До уваги жителів Славутицької територіальної громади. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій нуль нуль у кіноконцертному комплексі міський голова Юрій Фомічев прозвітує про діяльність виконавчих органів Славутицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік та про діяльність команди політичної партії «Слуга народу» за дві тисячі двадцять четвертий рік. У звітуванні братимуть участь народний депутат України Ольга Василевська-Смаглюк, а також депутати обласної, районних та міських рад, обрані від політичної партії «Слуга народу». Після звітування у присутніх буде можливість поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Для зручності жителів буде організована трансляція по телебаченню. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефона нуль сорок п'ять сімдесят дев'ять два сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Зі звітом про діяльність виконавчих органів Славутицької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік можна ознайомитися за посиланням. Зі звітом політичної партії «Слуга народу» можна ознайомитися за наступним посиланням. Запрошуємо славутичан долучитися до зустрічі.